Доброго дня, шановні присутні, члени комісії, а так просто присутні. <clears throat> Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони навколишнього природного середовища, житлово-комунального господарства та комунальної власності. До складу нашої комісії входять 5 членів комісії. Сьогодні на засіданні присутні 4 члени комісії, тому комісія вважається повноправною. На засідання також прибули секретар сільської ради Валентина Володимирівна,
Завідувач господарства.
завідувач відділом Ольга господарства Ольга Володимирівна і землевпорядник сільської ради Анатолій Володимирович.
Господарства.
Для дії комісії нам потрібно розпочати, щоб розпочати комісію, нам потрібно вибрати секретаря комісії і голову комісії. В кого які пропозиції? На голову комісії сьогодні яка в кого пропозиція?
Ну, голова вже наче.
Голова, да.
Пропозиція така, щоб голова комісії був Терещенко Олександр, тому прохання, давайте проголосуємо. Хто за те, щоб голова комісії був Терещенко? Одноголосно. Також для ведення комісії потрібно секретаря комісії. В кого яка пропозиція?
Пахненко Віктор Іванович.
Та пишіть хай.
І поступила пропозиція Пахненко Віктор Іванович. Хто за те, щоб секретарем Пахненко Віктор Іванович? Одноголосно. Розпочинаємо засідання комісії.
93 міський головою.
На порядку денному сьогодні у нас 12 питань. Всі зразки порядку денного являються на руках членів комісії, тому всі ознайомилися з порядком.
Да.
Хто за те, щоб затвердити порядок денний? Одноголосно. Перше питання нашого порядку – це про безоплатне прийняття майна в комунальну власність Садівської сільської ради Сумського району Сумської області.
Да, Сергій.
Доповідач Кругла Ольга Ігорівна.
Да, 20 12.
Доброго дня, присутні.
Та вон присядьте, он.
Присядьте.
Добре.
А?
Порядок наступний.
Ага.
Значить, про безоплатне прийняття майна в комунальну власність. Прийняти безоплатно в комунальну власність Садівської сільської ради Сумського району Сумської області меморіальну дошку загиблому захиснику України Владиславу Кокоріну без оприбуткування на баланс з одночасною передачею набувачу, а набувачем визнати юридичну особу управління освіти, культури, молоді і спорту Садівської сільської ради Сумського району Сумської області, так як за цільовим призначенням для встановлення на будівлі Садівського ліцею цієї меморіальної дошки.
Там скільки вийде на всю суму боргів. 12 чи 13 вийде зараз набереш.
Питань нема.
Шановні, питання, у кого які питання? Нема питань?
Нема.
Хто за те, щоб прийняти на безоплатне прийняття майна в комунальну власність Садівської сільської ради Сумської області Сумського району? Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, одноголосно. Друге питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Садівської сільської ради Сумського району Сумської області гуманітарної благодійної допомоги. Також доповідач Кругла Ольга Ігорівна. Будь ласка.
Значить, прийняти безоплатно від служби у справах дітей Сумської обласної державної адміністрації у комунальну власність Садівської сільської ради Сумського району гуманітарну допомогу, бездротовий маршрутизатор ТП-Лінк, вартість його 254,94 і оприбуткувати на баланс Садівської сільської ради.
У кого які запитання?
Нема.
Хто за те, щоб прийняти у комунальну власність благодійну допомогу? Одноголосно. Третє питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Садівської сільської ради Сумського району Сумської області гуманітарної допомоги. Також доповідач Кругла Ольга Ігорівна. Прошу.
Значить, прийняти безоплатно від Департаменту з питань соціальної політики Сумської обласної державної адміністрації у комунальну власність Садівської сільської ради Сумського району Сумської області гуманітарну допомогу у вигляді <clears throat> зарядної станції 2 кВт. Ця станція по цільовому призначенню для служби у справах дітей Садівської сільської ради Сумського району Сумської області. Поставити її на баланс.
У кого які запитання?
Ставте Ставте на баланс.
Нема.
Хто за те, щоб <clears throat> прийняти в комунальну власність на баланс гуманітарну допомогу у вигляді
Зарядної станції.
Зарядної станції.
Зарядної станції. Прошу проголосувати. Одноголосно. Четверте питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Садівської сільської ради Сумського району Сумської області гуманітарної допомоги. Доповідач Кругла Ольга Ігорівна. Прошу.
Прийняти безоплатно така зарядна станція, дві ми їх отримуємо, 2 кВт, без оприбуткування на баланс з одночасної її передачі набувачу для забезпечення стабільної роботи центру життєстійкості згідно додатку. Визначити набувачем майна комунальну установу Центр надання соціальних послуг Садівської сільської ради Сумського району Сумської області, так як цей центр життєстійкості зараз працює у будівлі, у приміщенні Центру надання соціальних послуг. І згідно акту приймання передачі ми зразу передаємо на баланс комунальної установи.
Які запитання?
Нема.
Хто за те, щоб прийняти в комунальну власність це обладнання? Прошу проголосувати. Одноголосно. П'яте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється з 0103 для ведення особистого сільгоспгосподарства на 0101 для ведення товарного сільгоспгосподарства виробництва Авраменко Надії Олександрівні. Доповідач
Наталія.
Вибачаюсь, Наталії Олександрівні. Доповідач Співак Анатолій Володимирович. Прошу вас.
Так, <clears throat> Наталія Олександровна, да? До Садівської сільської ради звернулася громадянка Наталія Олександрівна, яка має в своїй власності земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства. Подала проект землеустрою щодо зміни цільового призначення з особисто селянського для ведення товарного сільхозвиробництва. Документація погоджена, всі заяви є.
Де вона знаходиться і скільки гектар?
Земельна ділянка знаходиться в селищі Низи, 2 гектари. Це де железна дорога рядышком вона
Я понял. Та що, ми не маємо права відказати.
Нема більше? Нема запитань?
Нема.
Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою Авраменко Наталії Олександрівні? Прошу проголосувати. Одноголосно. Шосте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється з 0103 для ведення особистого сільгоспгосподарства на 0101 для ведення товарного сільгосподарського виробництва. Архінос Тетяні Васильівні. Доповідач Анатолій Володимирович Співак. Прошу.
Також до сільської ради звернулася громадянка Тетяна Васильівна. До заяви додала технічну документацію проект землеустрою щодо зміни цільового призначення. Ділянка розташована в СМТ Низи, також 2 гектари. Ну, всі погодження є, в принципі.
А де це де?
Це рядышком.
Ну, понятно.
Диви, на низах.
Ні, це ж там по ті, що пороздавали, ж по 2 гектари. Змінюють цільове призначення для ведення
Продають.
Є запитання в когось?
товару.
Нема.
Нема. Тоді давайте проголосуємо. Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою Архінос Тетяні Васильівні? Хто за? Одноголосно.
Я такої не чув Кархіносі фамілію.
Та там перепродали гектар 20.
Та я понимаю, блин, це от.
Сьоме питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення
73-го года.
Таке саме Гребеннику, да?
якої змінюється з 0103 для ведення особистого селянського господарства на 0101 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Гребенику
Гребенник.
Олександру Григоровичу, вибачаюсь.
Це за індустрією, да? 2 гектара.
Да, за індустрію, да.
Ну, я понял.
Доповідач Анатолій Володимирович Співак.
А коли він успів туди вскочить у ці 2 гектари?
Павла Андріївна, а як же, ти думаєш, Іван, це все воно вже, розумієш, чи ні, роздано було в своє время, просто-напросто.
Да. Да, тепер люди змінюють цільове призначення.
А тепер воно все зараз перепродується, да і все.
І Гребінник перейшов за нову індустрію, зразу 2 гектара получив.
Ото і все.
Да?
Да.
Непогано.
Ну, так а я за що кажу.
Так, звернувся громадянин, звернувся до нас із заявою.
Ми проголосували за це, за Гребенника?
Ні-ні-ні.
Пакет документів подан, технічна документація розроблена.
Та й понятно тут. Та ні, ну ми відказати не можемо просто.
Кого запитання які є? Нема запитань.
Нема. Та нема що.
Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою Гребенику Олександру Григоровичу? Одноголосно. Восьме питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється з 0103 для ведення особистого селянського господарства на 0101 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Доценку Івану Олександровичу. Доповідач Співак Анатолій Володимирович.
Ну, це ж те саме, да?
Прошу.
Так, те ж саме, тільки тут площа 48 соток трошки
Те саме.
І не
обділили.
Трошки не хватило.
хватило йому.
Те ж саме, так.
Ну, понятно.
Кого запитання?
Масив той самий.
Тоже в низах, да?
Да, це все один масив.
Нема запитань.
А ферма там трошки.
Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою Доценку Івану Олександровичу? Прошу проголосувати. Одноголосно. Дев'яте питання про затвердження техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, яка знаходиться в межах населеного пункту селища Низи по вулиці Театральна, 12 на території Садівської сільської ради для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту.
Так, це довгожданне Як би сказати, вирішення затягнувшогося питання. Є, ви знаєте, біля будинку культури
Спортивний майданчик.
спортивна споруда, називається так, ну, до неї не можуть підключити
Угу.
Стадіон Кристал.
світло.
Угу. Ну я понял, понял.
І тепер для того, щоб підключити, ми провели інвентаризацію земельної ділянки, зараз реєструємо право комунальної власності, і далі буде реєструватися право власності на майно. І після чого вже буде підведено світло.
Ну це ж право власності буде майно числиться за Садівською.
Садівською сільською радою.
Садівською.
Да.
Анатолій Володимирович, а в нас оце в саду
Нема
Техекспертиза.
теж проведено це?
Клуб?
Ні, ну, спортивний майданчик теж.
Який?
Ну, біля клубу це, наприклад. Чи там немає, а біля школи.
Біля клубу спортивного майданчика нема. Біля школи, то ж територія школи, а стадіон окремо.
Ага.
А тут це площадка детська возле клуба.
Угу. Добре, в кого запитання які?
Нема.
Хто за те, щоб затвердити техдокументацію для майданчика по вулиці Театральна, 12, селище Низи? Прошу проголосувати. За одноголосно. Десяте питання про затвердження техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, житлової та громадської забудови, яка знаходиться в межах населеного пункту селища Низи по вулиці Театральна, 9 на території Садівської сільської ради для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування. Доповідач Співак Анатолій Володимирович.
Також розроблена документація, встановлені межі під будівлею клубу.
Угу.
Сформували земельну ділянку під неї 32 сотки. Також реєструємо право власності на землю і потім право ж власності на будівлю.
Власності.
Кого запитання які?
Нема.
Хто за те, щоб затвердити техдокументацію землеустрою земель комунальної власності забудови, яка знаходиться в межах населеного пункту селища Низи по вулиці Театральна, 9? Хто за? Одноголосно. 11-те питання чи 11-те. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури із земель комунальної власності за адресою село Сад, вулиця Київська, Сумського району. Це цікаво. Доповідач Співак Анатолій Володимирович.
Так що ми затверджуємо тут, затверджуємо документацію.
Затверджуємо.
Землю то виділили вже.
Ні, нікому ця земля не виділяється.
Ні?
Це сформована земельна ділянка за будинком Київська 25, по-моєму, да, там де багатоповерхівка дев'ятиэтажка стоїть.
Угу.
Це ж там за зупинкою то, що було, да? За зупинкою. За де в них ні, це стоянка.
Це над трасою, да?
Де багатоповерхівки, яка там у нас 25-й дом, 26-й дом Київська,
Ну.
Угу.
а перед ним пустир, де стоянка і пустир.
А,
Угу.
Там в 21-му році давали учасникам антитерористичної операції, там по 20 соток ото гектар.
Ага.
М.
А осталася пуста діляночка між цими двома кусками. Оцю діляночку ми сформували.
Яка площа там?
Було звернення 64 сотки.
А яка площа ділянки?
Це, так сказати, двір між домами.
Ну, не двір, не між домом, а за домом.
А за дом.
Ближче до поворота на тюрму.
М.
Сюди ближче.
М.
Ага.
Ну там пустий, там то дачники, городи садили, щось таке.
Ага.
Ну, понятно.
Були звернення неодноразові, що люди хочуть прийняти участь у аукціоні і взяти її в оренду. Це для будівництва так само ж там, чи буде багатоповерхівка, чи там що там буде, вже я вам не скажу зараз, поки не
Угу.
Ну, понятно.
буде проведений аукціон, а для аукціону будуть подані документи, що там буде строїтися.
М.
Тобто зараз ми її сформували, реєструємо право комунальної власності. На наступну сесію виносимо рішення про умови проведення аукціону. До того моменту ми замовимо нормативну грошову оцінку, оприділимося із начальною ставкою орендної плати, скільки буде там, чи 12%, чи менше, смотря яка буде нормативна грошова оцінка.
Ну да.
Тобто це ж землі не сільхозпризначення, це під будівництво. І будемо тоді далі двигатися до аукціону. Аукціон буде проводитися так само ж в електронній формі.
Зрозуміло.
Добре, зрозуміло. В кого ще питання є?
Були подані пропозиції, там писали звернення, що там під обслуговуючі, як там то мойки чи щось таке. Ну, що вони там будуть робити, це до того, як вони подадуть пропозицію, ну, вони ж будуть участвувати, хтось подавати вже пропозицію, все одно ж.
Та яка разниця? Головне, щоб було.
Тобто, ну, ми будемо бачити вже конкретно під що, тому що, да, чим будуть займатися конкретно вже.
Хто чим хоче займатися.
Добре. І в кого ще запитання є?
Нема.
Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури із земель комунальної власності за адресою село Сад, вулиця Київська, Сумського району, Сумської області, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. 12. Останнє питання про затвердження техдокументації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Глущенку Олексію Івановичу. Доповідач Анатолій Володимирович Співак.
Так, ми на минулій сесії давали дозвіл Глущенку Олексію Івановичу на розробку технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Це частка пай у СВК 1 травня, яка належала Шевченку.
Дмитру Івановичу, який помер. За життя він отримав сертифікат у 96-му році. Ну, всі документи не оформлені. Спадкоємець в судовому порядку визнав за собою право власності на цю земельну ділянку, розробили технічну документацію. На сьогоднішній день пропонуємо затвердити цю ділянку, і він потім буде реєструвати за собою право власності.
В кого які запитання?
Вона на сьогоднішній день у агрофірмі 1 травня була в оренді як невитребувані паї.
Нема.
Хто за те, щоб затвердити техдокументацію Глущенку Олексію Івановичу? Прошу проголосувати. Одноголосно. Все, шановні, порядок день на сьогодні вичерпаний. Дякую, Анатолій Володимирович. Дозвольте повідомити, що засідання комісії завершується. Дякую за присутність.